Даю відповідь тим, хто запитує, для чого вам такий великий запас води. Показуємо на вулиці вже другий день. Взагалі немає сонця, і 2 дні перед тим було дуже мало сонця. І у нас температурочка була там, трималася завжди 80-85. За ці дні дивимося вже зверху 50, 60, 55. І донизу у нас впало аж, дивіться, аж на 45. Це були і бані дні, використовували, якраз там і займалися якоюсь консервацією, там дівчата на кухні дуже багато брали води. І ми спокійненько проходимо, бо це буфер. Пройти отакі дні, коли сонця багато. Пишуть, а куди ти діваєш енергію? А ми нікуди її не викидаємо, ми її акумулюємо, бо у нас великі ємності. А коли вже дощі, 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 генерації немає, ми і собі користуємося. І плюс при тому на вулиці сиро, а у нас гаряченький рушничок собі, в ванній кімнаті тепленько, в одній і в другій. І постійно є запас води. Бачите, як просіло. І якщо ще не буде, ну, сьогодні сонця, воно ще більше впаде температурка. Так що тут запас ніколи, як то кажуть, не завадить. Я думаю, що дав відповідь, для чого запас.